Всім привіт! Презентую вам лот аксесуари та одяг для Хелловіну. В лоті аксесуарів буде 39 одиниць. В лоті є сумочки для цукерок, колготи дитячі та жіночі, матеріал полімід та еластан, шкарпетки дитячі, костюми чоловічі та жіночі. Для хлопчиків та для дівчаток ще костюми є. Всього в лоті 50 одиниць, вартість лоту 760 грн. Собівартість однієї одиниці 15 гривень 20 копійок, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.